І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Хочу, друзі, трошки показати вам знову новеньких розпусків, показати, що цікавого відбувається на моєму стелажі. Трошки, як ви бачите, ми вже почали пересаджувати орхідеї, скучили, звісно, за цим неймовірним процесом. Погляньте, друзі, яка тут краса. Ось цей бігліп мені дуже-дуже подобається. Довго чекала на його цвітіння. Обов'язково, щоб не забути, я його підпишу, а вам назву вставлю у відео на екрані. Ось цей бігліпчик мультифлорного типу цвітіння. Ви пам'ятаєте, я купувала його у Віталінки. Він був дуже-дуже такий красивий, пишний, квітнув таким гарним букетом. Це у нього цвітіння із пробудженої бруньки, але погляньте, скільки розгалуджень, одразу видно, що сорт дуже пишно квітучий. Квіти відкриває повільно, квіти у нього не великі, поки що тільки п'ять-шість сантиметрів одна квіточка, ну, але, можливо, вона буде трошки більшою. Якщо чесно, не дивилася характеристики даного сорту, потрібно буде подивитися, поцікавитися, можливо, це і є якраз його розміри, і більшою квіточка більше не буде. Ну, одним словом, треба буде поцікавитися. Знаєте, часу у мене зовсім мало для того, щоб шукати там чи назви, чи розміри квіточок. Друзі, погляньте, розкрила на ранок першу квіточку красунечка Sunset Love. Швиденько побігла вимикати ті червоно-сині лампи, тому що я постійно за них забуваю. Погляньте, яка пишна красунечка, це все її багатство, це все її один цвітоносик. І ось її перша красива квіточка. До речі, її цвітіння мені чимось нагадує цвітіння орхідеї Пікачу. Погляньте теж, бачите, ось такі, ну, звісно, не ідентичні, але трошки щось спільного між ними є. До речі, цей красень також дуже пишно квітне. Ви знаєте, що у нього також багато діточок, які вже всі заброньовані. Ось його другий цвітоносик. Неймовірний красень, ще зовсім трошки-трошки, і він буде у повному розпуску. Ось такий неймовірний сорт під назвою Пікачу. Ну, але і орхідея Sunset Love, вона просто також неймовірна. У неї більше такого, знаєте, я помітила помаранчевого, а у Пікачу більше такого жовтого кольору. Не знаю, ароматить вона чи ні. До речі, я не знала, що у Пікачу є аромат. І наскільки ж я була здивована, коли, особливо після ранішніх водних процедур, коли я їх оприскую, я відчула аромат, не розуміла спочатку, хто це так ароматить, а це якраз я А це якраз ішов аромат від орхідеї Пікачу. Ну, дівчата, хто забронював цього красення, готуйтеся. Він не тільки гарно та швидко росте, дає діток, але він ще і дуже ароматний. А тут, друзі, погляньте, опустилася трошки вниз. Погляньте, яка тут просто велич, міць. Розкрила першу квіточку моя неймовірна красуня Вікторіо. Дуже вона, друзі, гарна. І я вже, знаєте, не дивлячись на те, що в неї тільки чотири були бутони, один з яких вона вже розкрила, я так переживаю, чи не, чи не будуть потім квіти переважувати горщик, і чи не впаде у мене Вікторіо і не постраждає. Тому що ось, ну, дуже великі квіти. Буквально вчора я вимірювала її розмір квіточки, він був десять сантиметрів. Сьогодні я вранці також робила заміри, і розмір даної квіточки сягнув вже десяти з половиною сантиметрів. Ви пам'ятаєте, що цю красунечку під назвою Вікторіо я придбала не квітучою, також у Віталіни. Не тільки у неї гарні велетенські квіти, але і ось такий вигляд, ось такі у неї велетенські листочки, така в неї гарна листова розеточка. Ну, одним словом, друзі, ось ця краса просто вражає. І не дивлячись, що перша моя Вікторіо, яку я придбала як сінгалу із однією квіточкою, вона потім квітла в домашніх умовах, але квіти були, ну, їх було, мабуть, п'ять або шість на цвітоносі, але вони були майже у половину менші, ніж квіточка у вже цього екземпляра. Дуже, друзі, радію, що я повернула цей сорт до колекції, що мала таку можливість повернути її. Ну і тепер тішуся її красивим цвітінням. Звісно, друзі, хтось активно тільки почав цвітіння, хтось вже відцвітає, а хтось тільки збирається квітнути. Погляньте, який гарний цвітонос сформувала орхідея під назвою Фенсі. Погляньте, це все один цвітонос, але у неї є ще додаткові розгалудження, їй тут дуже подобається. У неї, ви знаєте, є ще компаньйон, який там росте. Хтось із дітей, мабуть, закинув туди кісточку із мандарина, і ця кісточка там проросла, і тепер вони там вдвох, їм не сумно, вони так ростуть. Але, ну, цвітіння Фенсі також дуже чекаю. Так само, друзі, як і чекаю на цвітіння. Погляньте, тут також яка неймовірна краса. Фото цвітіння вам вставлю, як вона квітла у мене у попередньому цвітінні. Ну, тут вона буде квітнути не менш пишніше. Це орхідея під назвою Оріноко. Коли я показувала її цвітіння попереднє, дуже багато мене чомусь запитувало, що це в мене за сорт, яка, ну, незвична форма квіточки. Якщо чесно, друзі, я взагалі не знала, що я купую, так як це була відцвіташка, оцінка, і тільки, ну, назва на горщику була затерта.
Шукала, знаєте, наближену назву, і все ж таки я знайшла, але все ж таки сумніви були. Але коли вона розцвіла, і я її знову ж таки порівняла з цією назвою, я зрозуміла, що назву я знайшла правильно, і це у мене дійсно орхідея під назвою Оріноко. Не дивлячись на те, що вона вже майже рік ну, в моїй колекції, вона ще у мене не пересаджена. Можливо, навесні або після того, коли вона відцвіте, я обов'язково її вже пересаджу у домашню посадку. Але погляньте, які ніби лакові її бутончики, дуже вони гарні, рожеве таке красиве цвітіння, ну, ви подивитесь, тому що фото цвітіння я вам обов'язково ставлю. Друзі, у попередньому відео, пам'ятаєте, я вам говорила, що покажу вам орхідею Карен, бігліпчик, який я пересаджувала, але, на жаль, все ж таки я забула це зробити, погляньте. У неї зараз в активному рості, я вам говорила, корінчики. Ось пересадила її у ось таке кашпо. А у неї, друзі, виявляється, це з цієї сторони був не корінь, а цвітонос. Так як він був тоді ще дуже маленький і тільки носик його стирчав із пазухи, я думала, що так як у мене з цієї сторони з'явився корінь у орхідеї, то тут також, можливо, тако буде корінь. Але все ж таки це цвітонос, я вже впевнена в цьому на сто відсотків. Листочки, листочок молоденький в активному рості. Зараз вам покажу корінчики, погляньте, це я садила із повітряними а, також корінчиками. Я вам говорила, що тяжі я всі залишаю, тому це саме тяжі від тих корінчиків, які пропали, всередині були посадки. Але корінчиків тут також достатньо. Через декілька днів я буду поливати вже дану орхідею, так трошки засвічує. Але бачите, кора ще такого темнуватого відтінку, вона ще волога. І для повітряних корінчиків цієї вологи поки що буде достатньо. Погляньте, який красивий корінь. Обожнюю спостерігати за корінчиками в активному рості, тут також. Ну і е, я вам говорила, що пересадила її в неділю. А сьогодні я знімаю, у нас п'ятниця. І я її ще не поливала. Бачите, так як у мене кора була волога, плюс я додавала ще шматочки кори із її попередньої посадки, так як там шматочки кори були хороші. Так, друзі, піднялася трошки вверх, а тут у мене, бачите, почала вже своє цвітіння орхідея під назвою Лузанна. Також, друзі, дуже щедрий сорт на цвітіння. Вона у попередньому цвітінні квітла на три цвітоноси. Зараз вона випустила чотири, але проквітне тільки на трьох, так як один із них вона припинила розвивати, і він на такому початковому розвитку там і в пазухах і залишився. Також ця орхідея нарощує потихеньку діточку, і, не дивлячись на те, що вона зараз активно квітне, вона зараз перебуває в стадії вегетації, в стадії активного росту. Ну, потихеньку вже розкриває квіточку за квіточкою, їх вже у неї дві.
До речі, хочу вам показати ось ці, ось цей цікавий бутончик. Їх у неї було м, три, і мені вони якісь такі були дивні. Я думала, що, можливо, вона навіть процвіте у якійсь мутації, але все ж таки ні. Так, вона розкрила їх ось такими, трошечки, бачите, на пелюсточках мережевні такі краї, але все ж таки вона красунечка. Так, а тут, друзі, погляньте, це вже домашнє цілком цвітіння тієї орхідеї, яку я зовсім недавно придбала. Так, руки в мене трусяться, не звертайте уваги, я не знаю, у мене така слабкість, і хоча нема температури, але ну, дуже відчуваю якусь таку слабкість. Хоча і затіяла генеральне прибирання, але поки що хочу зняти вам ось цю неймовірну красу. Це, пам'ятаєте, було декілька варіантів, коли я вам показувала магазинне цвітіння, і Сапоріта, і Аля Легато, і Веселка, але вона ось така. В домашньому цвітінні вона набагато яскравіша, і зараз камера її передає просто ідеально до найменших дрібниць. Погляньте ще на цю квіточку, яка вона цікава. Погляньте, бачите? Дуже-дуже красива орхідея. У неї є ще один цвітоносик, ось там, я вам його потім покажу, там трошки квіточок більше. Хоча, друзі, і не легато, але нічим, скажу вам, вона і не гірша, тому що дуже-дуже вона красива. А на самому, друзі, верхньому рівні стелажу квітне у нас ось такий яскравий красень бігліпчик. Дуже він красивий, назву вам також вставлю, тому що я постійно його <laughs> назву забуваю. Ось розкрив вже другу квіточку, третя на підході. І бачите, у нього було тільки чотири сформовані бутони. Зараз, коли він почав активно квітнути, бачите кінчик цвітоноса, він почав дорощувати там бутони. І це, друзі, його така особливість. Я вам, пам'ятаєте, постійно, коли його показую, я вам наголошую на тому, що цей бігліп дуже і дуже любить квітнути. Також, пам'ятаєте, я вам говорила, що він випустив два домашні цвітоноси, тому що цей, на якому він зараз квітне, це цілком вже домашній цвітонос, хоча є у нього ще два магазинні зрізані, на яких він неодноразово квітнув. Але інший цвітоносик, бачите, так само, як і у орхідеї Лузанни, він заморозив у ось такому стані і поки що його не розвиває. Ну, можливо, через деякий час він надумає і також запустить цей цвітоносик в ріст і вже також буде тішити нас своїм красивим таким яскравим цвітінням. Ну, але він дуже і дуже красивий. Також, друзі, дивіться, хто там у мене позаду також квітне. Тут у мене ті Тут у мене, друзі, а-ля Сінгало, тому що цей красень – це його перше цвітіння. Також не знаю, що це у мене за орхідея, буду потім назву шукати, але якщо хтось впізнав, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Були у нього чотири бутони, і він їх засушив. Всі до єдиного скинув, залишив тільки ось цей один, який і розкрив. Але, друзі, він просто неймовірний. Я вам навіть не можу передати його красу. Ну, дуже він такий красивий. І поруч, погляньте, скільки ж він мені вимотав нервів, скільки він засушив бутонів. І після того, коли я йому зрізала той цвітонос вудочку, він пробудив сплячу бруньку, сформував ось таку кількість бутонів. Дуже швидко ці бутони сформував. І погляньте, вже розкриває перший бутон. Бачите, треба просто було напросто йому зрізати одразу той цвітонос, не псувати собі нерви. Ось, але він просто неймовірний. Так, друзі, ще вас трошки введу в курс <laughs> справ. Буквально вчора перенесла декілька орхідей із підвіконня мами, тому що, пам'ятаєте, я вам говорила в попередніх відео, коли я робила там відеоогляд орхідей на її підвіконні, я здогадалася по фото в Інстаграм і впізнала по листочках, що це у мене орхідея Тоші. І погляньте, скільки він пробудив, майже з кожної сплячої бруньки він пробудив цвітонос, плюс у нього є ще цілком новенький домашній цвітонос, і я вирішила перенести його саме сюди, тому що ну, там стільки багато дуже цвітоносів, тому що кожна орхідея, яка там стоїть на підвіконні, вона має цвітоноси і навіть не один. І так як я вже дуже хочу якомога швидше дочекатися цвітіння саме цього красення, так як він в моїх ще домашніх умовах жодного разу не квітнув, я вирішила перенести його сюди під лампи. І думаю, таким чином я пришвидшу ріст цих цвітоносів, формування бутонів, і вже дуже скоро ми дочекаємося його красивого цвітіння. Друзі, також не можу дочекатися вже відкриття перших бутонів моєго, моєї красунечки Бігліпа принцеси, Єнхоум Принцес. Бачите, які вже налиті бутони, а вона ще навіть і не думає їх розкривати. А мені вже так хочеться, так само, як і орхідея Magic Art Metallic. Скинув він три бутони, не знаю, в чим річ, і полити, і, і світла йому вистачає, ну, але все ж таки скинув ці три бутони, сподіваюсь, решту він відкриє, тому що це, повторюсь, метелик, у нього дуже красиві великі квіти. Звісно, якби це була мультифлора, я б вже цей цвітонос зрізала. А так, як це стандарт і такий великоквітковий метелик, то, звісно, я цей цвітоносик орхідеї залишу.
Ну, друзі, ось цю красу ви бачили. Я просто не втомлююсь показувати її в кожному відео, тому що вона варта уваги. Взагалі, молодчинка не скидує жодного бутончика, гарно розкриває а, свої квіти, а, викладає їх таким чином, ніби їх спеціально ось так розташував, навмисно їх так виклав акуратненько. Ну, просто диво, а не орхідея. От знаєте, друзі, що я помітила, що інколи на новеньких поставках орхідей інколи трапляється так, що є серед всієї поставки орхідея в єдиному екземплярі. І дехто в ній нічого особливого не бачить, а комусь вона дуже здається цікавою, дуже припадає до душі, так як це було в моєму випадку. Вона мені дуже сподобалась, я придбала і тепер насолоджуюсь її цвітінням. До речі, бачила цей сорт, в, здається, в TikTok. Так, там викладає теж дівчина свої орхідеї, в неї дуже гарна оранжерея. І, до речі, вона також не знає назви цього сорту. Ну нічого, навіть якщо у неї немає назви, все одно вона дуже-дуже красива. Ну а тут, друзі, поруч ось це жовтеньке яскраве диво. Погляньте на її крапочки. Друзі, назву її я так і не знайшла, але ця губка просто неймовірна. Але ви погляньте, друзі, на її губку. Вона не жовта, вона як такого помаранчевого кольору. Ну, дуже вона красива. А цей крап також додає їй ще більшої краси. Не знаю, друзі, чесно, що це за сорт, хоча і шукала. Але ось бачите, теж я придбала її, мабуть, з двома квіточками, і то вони були такі, теж я її придбала по оцінці, а тепер насолоджуюсь ось такою красою, тому що, ну, на квіти під час покупки я мало звертаю уваги. Буває так, що мені дають на вибір декілька орхідей одинакового сорту, щоб я вибрала гарне цвітіння, а я завжди пишу, що мені головне стан кореневої та щоб була хороша листова розеточка. Ну, ось вона, друзі, така незвична красунечка. В кого є вона в колекції, напишіть, можливо, у вас десь пробито на горщику назва, або ви десь цю назву знайшли і підписали свою орхідею. Якщо дійсно в неї назва є, то пишіть, як завжди, в коментарях, і таким чином я також зможу підписати і свою ось цю жовтеньку красунечку. Так, хоча пініфа ви бачили і неодноразово, все одно я не пройду повз, я хочу вам його показати, але покажу з тих причин, що, погляньте, він відкрив першу квіточку ось таку. Взагалі такий, знаєте, блондин, хоча у кого є цей красень в колекції, той знає, як він може гарно квітнути, коли він в темному варіанті цвітіння.
І коли мені дівчата пишуть: Світланка, у мене теж мій підніф розкрився, поглянь, який він. У попередньому цвітінні він у мене був такий, як у тебе зараз, а зараз він ось такий темненький. Потім погляньте, друзі, наступну квіточку він розкрив ось таку, трошки темнішу. А з цієї сторони, ну, вже майже-майже він такий, як і у інших. Ну, можливо, друзі, на його цвітіння повпливало те, що він формував цей цвітонос і бутони на підвіконні. А ось ці вже бутончики, які розкриває зараз, він, мабуть, формував вже під лампами. Коли я його переставила, йому світла було достатньо, і саме через те різне забарвлення кожної квіточки. Ось тут, на жаль, один бутончик він засушив, ну, але ми йому пробачимо таку погрішність, тому що він просто неймовірний красень. І також, друзі, разом із орхідеєю Тоші я перенесла свою красунечку Formation. Погляньте, скільки тут цвітоносів, і я також вирішила, що їй тут буде краще. Тут як і основні цвітоноси, два із додатковими розгалудженнями, ви знаєте, так, і погляньте, на зрізаних цвітоносах орхідея пробудила сплячі бруньки, ось тут також, і формує на них вже бутони. А тут ще один основний цвітонос із додатковими розгалудженнями. Так, ось тут, друзі, погляньте, хто тут у мене розкрився. Оце моя красунечка Карибська мрія. Якщо чесно, друзі, дуже переживаю за цей її цвітонос, тому що він просто велетенський. Погляньте, бачите, як він від стелажу далеко знаходиться. І, знаєте, я дуже переживаю, також так само, як і у орхідеї Вікторіо, коли орхідея буде в повному розпуску, щоб її цвітонос не, не переважував і щоб вона, не дай Бог, у мене звідси не впала. Тому, не знаю, я запланувала собі декілька орхідей вже звідси забрати і поставити на вікно, тому що на вікнах мені дуже не вистачає квітучої краси, а ті орхідеї, які на вікні у мене зараз в стадії бутонізації, я переставлю на стелаж. Зовсім недавно розмовляли з однією моєю орхоподружкою і підписницею паралельно мого каналу про ось ці старі сорти, тому що Карибська мрія саме відноситься до орхідей, скажімо так, старичків. Думаю, вона вже у багатьох є в колекції, але якщо її ще нема у вашій колекції, то обов'язково її придбайте. Квіти у неї також не маленькі, вона вже розкриває другий бутон, але вони дуже-дуже красиві, такі яскраві. Мені дуже вона подобається. Ну, дуже. Я радію, що цей сорт у мене є в колекції. Ну, друзі, давайте покажу вам нарешті цього красення. Погляньте, це бігліпчик Aloha Spot, або його дуже багато продавців називали, що це Спанч Боб.
Бігліп, але його правильна назва я бачила Алоха Спот. Ось такий у нього гарний цвітонос із пробудженої бруньки. Розкрив вже першу свою красиву яскраву квіточку. Ось вона яка. І в домашньому цвітінні він просто неймовірний. Дуже красивий красень, і тішуся, що він є в моїй колекції. Також немаленьке слонення. Листова розеточка дуже в нього також гарна, розвинена. Ну, одним словом, все як я люблю. Ну, на фоні ось ще той красень. Я дуже люблю його цвітіння. Хоча у нього і цвітонос із точки росту. Ну, друзі, ніби всіх квітучих вам показала. Давайте ще вам покажу корінчики, які з'явилися у цього малюка. Це ви знаєте і пам'ятаєте, що діточка з'явилася на цвітоносі у орхідеї у білого бігліпа. Назви я не знаю, чи це Crystal Water, чи це, можливо, якийсь інший сорт. Ну, сподіваюся, обов'язково дізнаюсь, але погляньте, діточка вже почала активно нарощувати корінчики. І також у неї, бачу, там в центрі пішов молоденький листочок. Знаєте, друзі, помітила, що активно почали рости і з'являтися корінчики у діточок після того, коли я почала інтенсивніше оприскувати орхідеї по листу, збільшувати їм вологість. От саме тоді у них і пішли активно в ріст корінчики, бо також паралельно почали з'являтися корінчики ще в однієї діточки білої орхідеї. Тому я трошки за ними спостерігаю і веду таке невеличке спостереження. Знаєте, друзі, вже хотіла з вами прощатися, але звернула увагу на орхідею Мелоді, вірніше на її губку. Ну, у неї було сформованих п'ять бутонів. На даний момент у неї тільки три квіточки, тому що один бутон вона відсушила, а потім відсушила ще а, ту квіточку, яку вона розкрила найпершу. А, не дивлячись на те, що орхідея Мелоді, вона дуже ніжна та красива, а, я звернула увагу на її ось цей язичок. Він такий незвичний, такий тоненький, з вусами. Я не знаю, чому я раніше не звертала на її язичок уваги. От бачите, коли в колекції орхідей не декілька, а багато, інколи буває так, що звернеш увагу на саме цвітіння, а такі деталі, як ось такі красиві, яскраві, можна сказати, навіть вогняні язички, помічаєш не одразу. А коли помітиш, то не можеш потім відірвати погляду. Ну, дуже він мені подобається. Знаєте, друзі, кого вам ще забула показати, хоча і не квітуча. Це цвітонос орхідеї Амстердам. Бачите? Так, друзі, трошки світло нам заважає, але ось він. Її цвітоносик і її розгалудження. У неї цвітонос із точки росту, ось інше розгалудження її Але, друзі, вона ніяк не хоче мені давати діточку. Я так раділа, коли побачила ось цей цвітонос, коли у неї він з'явився. Я думала, що це буде діточка, а це цвітонос із такими листочками. Тож, діточки, друзі, не вийшло. Вона, не дивлячись, повторюсь, на те, що у неї цвітонос із точки росту, вона все одно продовжує квітнути. І це не те, що цвітіння із пробудженої бруньки, а це основний цвітоносик. Тому також дуже красивий цей сорт, дуже такі гарні у неї квіточки у вигляді зірочок. Подобається мені дуже і її ніжне цвітіння, і форма квіточки також дуже гарна. Ну що, друзі, на цьому буду закінчувати точно своє відео, тому що ну, дуже багато я запланувала собі роботи, не дивлячись на те, що і сил у мене дуже мало, але я не з тих людей, які можуть лежати і відпочивати. Ну, я буду лежати тільки в тому випадку, коли вже все, коли вже дійсно сил нема, вони просто відсутні, а поки у мене є хоч трошечки сил, я буду щось робити. Бачите, всі орхідеї, які у мене були на підвіконні, я вже понесла на кухню. Буду їх там поливати, протирати їм листочки, вікно вже також встигла почистити. Залишила тільки ось цього бігліпа. Це у мене бігліп принц, той, у якого білі квіти із ем, такими плямками темненькими. Забула точно його назву, тому що вона у нього така довга, а я звикла просто так коротенько називати його принц. Пробудив мені зі сплячої бруньки цвітонос, зараз формує на ньому бутони. Я його залишила тут, тому що його поливати не потрібно, тільки протру йому листочки. І все. І зараз він, друзі, в активному рості. Ну все, на цьому буду закінчувати своє відео. Пішла я далі прибирати, наводити лад у своїй оселі. А вам, як завжди, хочу подякувати за те, що ви постійно залишаєтесь зі мною, за те, що вам цікавий мій канал, вам цікаво спостерігати за моєю колекцією. Вдячна кожному за те, що ви підписані також на мій канал. Лайкайте, будь ласка, коментуйте мої відео. Це дуже допомагає, до речі, у просуванні мого каналу. Якщо чесно, не дуже люблю просити про це, але інколи час від часу буду вам нагадувати. Все, мої любі, рада, що ви залишаєтесь зі мною, слідкуєте за моїм каналом. Як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного вам, красивого, ніжного цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!